Понеділок триває двадцять перша за Києвом і час розгорнуто поглянути на події столиці. Це С Т Н у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. Проект держбюджету дві тисячі сімнадцять вже у Верховній Раді. Що про новий кошторис говорять депутати і які ще питання розглядатимуть цього тижня? Старі труби на нові. На вулиці Борщагівській відремонтують ділянку каналізаційного колектора. У яких районах оновиться водовідведення? Столичний зоопарк готується до холодів. Хто з тварин сховається до зимових домівок і як зміниться графік роботи звіринцю? Почнемо з подій на Сході. Російсько-окупаційні війська і надалі порушують режим тиші. Починаючи з опівночі, за день вони десять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. При цьому важке озброєння не застосовували, зазначають у прес-центрі АТО. Зокрема, на Маріупольському та Донецькому напрямках бойовики здійснювали провокації з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському застосовували стрілецьку зброю. Натомість українські військові дотримуються мінських угод. Ще один символ єднання України та оберіг наших воїнів з'явився у Свято-Михайлівському Видубицькому монастирі. Пам'ятник архістратигу Михаїлу, покровителю небесного воїнства, освятив патріарх Київський і всієї Руси України святійший Філарет. Продовжить тему Ольга Киселевич.
Архистратиг Михаїл – небесний покровитель Києва та війська Господнього. У Свято-Михайлівському Видубицькому монастирі встановили йому скульптуру. Її присвятили воїнам, які загинули в зоні АТО, Героям Небесної Сотні та всім, хто віддав життя за країну. Сергій Чумаченко – один з тих, хто прямо з Майдану пішов захищати батьківщину від російського агресора. Переконаний, що Архангел Михайло оберігатиме всіх, хто перебуває на передовій.
Хлопцям в АТО роздають хрестики. Уже якийсь дух моральний підтримується. Так само і ці скульптори. Дух піднімати, моральний дух. Щоб хоч якась надія хлопцям була, хоч на щось орієнтуватися.
Висота скульптури два метри сімдесят сантиметрів. Виготовив її скульптор з Краматорська В'ячеслав Гутиря із білого вапняка, привезеного з півдня. А освячена скульптура у центрі України тим самим символізуватиме об'єднання України.
Я думаю, що у нас є одна велика, єдина Україна. І нам об'єднати треба ще більше земель.
Святійший Філарет вважає, що об'єднання сили небесного війська та земного допоможе Україні здобути мир.
Ми звертаємось до архістратига Божого Михаїла з молитвами, щоб він захистив нашу державу, наш народ від агресора Росії.
І ми твердо віримо, що ми, е, архістратиг Божий Михаїл допоможе нам своїми молитвами перед Богом. І ми ще незабаром будемо святкувати перемогу.
Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.
Понад сто законопроєктів на пленарний тиждень. Утім, вочевидь, основною темою в парламенті відтепер стане проект держбюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. п'ятнадцятого вересня його внесли до Верховної Ради, і у нардепів є понад два місяці на дискусії та обговорення головного фінансового документа країни. Що про новий кошторис депутати говорять вже зараз і які ще питання винесуть до сесійної зали цього тижня, дізнавалась Наталка Біловол.
У вівторок вони візьмуться за питання аграрні, в четвер за паливно-енергетичні, а цієї парламентської середи поставлять під сумнів легітимність Держдуми Росії. Для організаторів виборів в Криму депутати проситимуть у міжнародної спільноти санкцій.
Оскільки вибори проводились на території окупованій і на території Криму, яка на сьогодні окупована російськими військами, вважаємо, що депутати, які балотувались там і які вважають, що вони є обрані, щоб вони були піддані санкціям.
Саме у середу стартує й бюджетний процес у парламенті. Проект головного фінансового документа на дві тисячі сімнадцятий рік, переконують в уряді, подали до Верховної Ради вчасно, лишивши нардепам для обговорень та дискусій два з половиною місяці.
Ми закликаємо в бюджет і стимули для зростання економіки, підвищення соціальних стандартів. Тому ми соціально орієнтований бюджет, а не бюджет проїдання. Ми визначили чіткі пріоритети на наступний рік. Це оборона, освіта, реформування, охорона здоров'я, енергоефективність, ефективний інтенсивний ремонт та розбудова доріг.
Утім, фінансовою стратегією країни на сімнадцятий рік серед депутатів уже є невдоволені, кажуть, поки не побачили там ані підвищення соціальних стандартів, ані економічного розвитку.
Вони не оприлюднили меморандум з Міжнародним валютним фондом лише тому, що вони не хочуть показати країні, що збалансували державні фінанси знову за рахунок пенсіонерів, за рахунок бюджетників, за рахунок заробітних плат і соціальних видатків всій країні.
З чим не згодні в Народному фронті та Бе Пе Пе, тому у найближчі місяці очікують на плідну та конструктивну дискусію у парламенті.
Ми вітаємо те, що було підтримано наші пропозиції щодо пріоритетів цього бюджету. Перше – це зростання економіки. Раз. По-друге, це фінансування обороноздатності і національної безпеки на рівні не менше п'яти відсотків валового внутрішнього продукту. В бюджеті передбачено на цю, на ці заходи сто двадцять дев'ять мільярдів гривень.
Хочу повідомити, що зранку був розписаний бюджет на профільний комітет, і ми сподіваємося, в найближчий період Що профільний комітет, бюджетний комітет перейде до розгляду бюджету на цей рік.
Спробують нарешті консолідувати народні обранці й голоси за закон про спецконфіскацію грошей режиму Януковича.
Йдеться про найближчий період, коли даний проект закону може бути внесений і зареєстрований у Верховній Раді України. Тобто це, можливо, найближчі години, сьогодні-завтра.
До речі, півтора мільярда доларів злочинного режиму уже закладені в бюджеті наступного року. Наталя Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
У той же час передбачається, що наступного року зарплата вчителям має зрости на третину. Про це повідомила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. За її словами, усі педагоги, які зараз перебувають між восьмим та дванадцятим розрядом, мають піднятися вгору по тарифній сітці на два пункти. Таке просування дасть можливість підвищити оклади викладачам від п'ятисот до восьмисот гривень. Додатково збільшуватиметься заробітна плата і для всіх бюджетників через підвищення мінімальної зарплати. Жителі Оболоні перекрили дорогу, протестуючи проти будівництва торгово-розважального центру біля метро «Героїв Дніпра». Це не перша їхня подібна акція. Минулого тижня люди так само припиняли рух автомобілів. Яка зараз ситуація поблизу конфліктного будівництва та як реагують водії, знає наш журналіст Вадим Ярошенко. Він зараз перебуває на місці подій. Привіт тобі, Вадиме. Від тебе деталі.
Наталко, мої вітання. Після майже півгодинного зібрання активісти, мешканці Оболонського району, які виступають проти будівництва торгово-розважального комплексу біля станції метро Героїв Дніпра, вийшли на дорогу та перекрили рух автомобілів і громадського транспорту, що викликало чимале обурення з боку водіїв. Згодом активісти принесли на дорогу автомобільні шини та хотіли їх підпалити, втім правоохоронці, які перебували поруч, не дозволили їм цього зробити. І вже після цього активісти закидали яйцями інформаційний паспорт будівництва. Аби ситуація не продовжувалась та не було жодних рішучих дій, на акцію протесту приїхали бійці Нацгвардії та стали в оточення біля будівельного паркану. Наразі активісти звільнили вже проїжджу частину і рух автомобілів відновлено. Студія.
Дякую, Вадиме. Вадим Ярошенко з Оболоні про те, що протестувальники, люди, які не бажають будівництва біля станції Героїв Дніпра, вийшли і перекрили дорогу. Ну а ми продовжуємо. Нові сучасні зупинки для очікування громадського транспорту з'являться на вулиці Автозаводській, що на Оболоні. Про це повідомляють у Київпастрансі. Загалом оновлять дванадцять таких місць. Наразі роботи з демонтажу старих конструкцій і встановлення нових тривають. Підприємство просить пасажирів з розумінням поставитися до тимчасових незручностей.
Інновацій на дорозі. У столиці почали ремонтувати дорожнє полотно новітнім способом. Автошлях буквально заливають. Востаннє таку технологію застосовували більше п'яти років тому, і вона чудово себе зарекомендувала. Детальніше про систему у сюжеті наших журналістів.
На столичному шосе стелять шоколадне полотно. Неначе глазур, воно розтікається поверхнею. Має точно такий колір, як і перетерті какао-боби, та навіть температура речовини дорожників подібна до гарячого шоколаду.
Захист по асфальту воно йде. Воно сорок хвилин застиває і все.
Дорожній шоколад складається з багатьох компонентів. Замість горіхів – щебінь трьох різних розмірів, міцності додає цемент. Завдяки такій різноманітності покриття отримало назву «Система Мультимак». Встеляють його не замість асфальту, а просто на існуюче полотно.
Укладається в два шари. Е, Перший шар йде як вирівнюючий, тобто підґрунтовка, заливається у всі нерівності. Тоді другий шар, уже основний йде, він товстіший йде.
Чистовий шар верхній, який є шаром зносу, який має відповідну, відповідну необхідну шорсткість і який сьогодні дуже якісно себе показав на багатьох вулицях і дорогах і міста Києва, і міст Європи.
Система «Мультимак» продовжує життя дорогам на п'ять-вісім років. При цьому основа проїжджої частини за цей час не зазнає значних руйнувань, адже рідкий бітум діє як захисний чохол, який ще й працює як гідроізоляція.
Є таке розуміння відображення тріщин, це коли на старому покритті є тріщини, і якщо ми використовуємо вже тонкий шар асфальтобетону, то ці тріщини відображаються. Через півроку, через рік ці тріщини з'являються і на новому покритті. То в цьому випадку якраз система «Мультимак» і є гарантією того, що не буде відображених тріщин, по-перше, по-друге, стабілізується покриття, яке починає активно руйнуватися.
До речі, востаннє цю технологію у столиці застосовували більше п'яти років тому. Зокрема, так вдалося зберегти дорожнє полотно на проспекті Юрія Гагаріна у Дніпровському районі. А більше восьми років тому такий чохол одягли на проспект генерала Ватутіна. Завдяки цьому магістраль і нині у робочому стані. Богдан Берненко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ».
За кілька тижнів Київ отримає ще один трамвай польського виробництва «Песа». двадцятишестиметровий колійний транспорт повністю низькопідлоговий, обладнаний безкоштовним вайфаєм та ю ес бі-розетками для підзарядки гаджетів. Трисекційний вагон може комфортно перевозити сто сімдесят пасажирів та має п'ятдесят вісім місць для сидіння. Також трамвай обладнаний кондиціонером. Це вже третій польський транспорт, який приїде до Києва. А ще до кінця року поповниться і парк столичних тролейбусів на шістнадцять одиниць, які теж незабаром прибудуть до столиці з Луцька.
Ми вже отримали перші тролейбуси, які були заплановані на поставку «Богдан», які ми, скажімо так, отримуємо згідно угоди з Є Б Р Р. Уже декілька тролейбусів стоять, також ми ще плануємо більше десятка отримати в цьому році. Ці тролейбуси будуть направлені на поповнення існуючих пасажироутворюючих маршрутів, а також на нові тролейбусні маршрути.
Крім цього, Київпастранс оголосив тендер на закупівлю ще ста тролейбусів і ста автобусів. Наразі триває процедура державної закупівлі. Очікується, що перші одиниці нового громадського транспорту столиці отримає за два-три місяці. Старі труби на нові. На вулиці Борщагівській відремонтують ділянку каналізаційного колектора, якому понад тридцять років. Це забезпечить надійне водовідведення Святошинського, частково Шевченківського та Солом'янського районів, а також передмість Ірпеня, Коцюбинського, Чайки та Петропавлівської Борщагівки. Реконструкція також дасть можливість запобігти надзвичайним ситуаціям у разі порушення роботи каналізаційних систем, зменшить енерговитрати на перекачування стічних вод та ліквідацію аварій. У Подільському районі відремонтують вулицю Кирилівську. Проведені роботи дозволять збільшити трафік з чотирнадцяти тисяч авто на добу до двадцяти тисяч. Також реконструкція поліпшить технічний стан покриття проїжджої частини тротуарів, трамвайних колій, забезпечить безперебійний рух транспорту та пішоходів. Покращить обслуговування населення громадським транспортом та позитивно вплине на екологічний стан за рахунок ліквідації заторів. На період виконання робіт буде розроблено та погоджено з управлінням патрульної поліції схему організації дорожнього руху. Новий реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю та по-європейськи модернізовані приймальні відділення кількох столичних лікарень. З'явиться все це у столиці має вже до кінця цього року. Детальніше про хід робіт та чим іще догодять столичній медицині у дві тисячі шістнадцятому році, дивіться у сюжеті.
Тепліше і затишніше в приміщенні міського центру репродуктивної та перинатальної медицини, що на Оболоні, стане вже взимку. Тут ремонтують дах, почали й замінювати вікна.
Там дах, там фасади, вікна, там ну, теж багато роботи і все це воно ну, виконується.
Цього року спланували і ремонти приймальних відділень чотирьох столичних медзакладів. Серед них і друга дитяча лікарня. Щоправда, тут ремонт мав розпочатися ще на початку року, та через бюрократичну тяганину з тендерами до роботи ще навіть і не бралися. Щоправда, заплановані терміни обіцяють вкластися, а поки головний лікар визначається, де тимчасово організувати приймальне відділення на час ремонту.
Якщо ми закриваємося і ви зробите все до Нового року, Це одна справа. Да. Через те, що всі приймальні відділення мені прийдеться переносити.
Поки також не видно будівельників на ганку приймального відділення і дванадцятої лікарні. Тут на заваді старту ремонту постали проблеми з документацією. Їх також обіцяють вирішити незабаром. На те, аби це відділення відповідало сучасним світовим нормам, місто виділило двадцять три мільйони гривень. Робитимуть все на європейський лад, з теплими окремими боксами для карет швидких та всім необхідним обладнанням. Поки ж тривають зовнішнє облаштування.
В цьому році почали, розпочали вже фасад робити, ми йшли з того боку, бачили. Теж планується в цьому році завершити фасадні роботи.
Та роботи вистачає і на новозбудованих лікарнях. Не минуло і десяти років, як сьома дитяча облаштувалася в новенькому приміщенні, і на стінах вже з'явилися тріщини.
Сьома дитяча лікарня, яка була введена в дев'ятому році, дві тисячі дев'ятому році, на жаль, з суттєвими порушеннями будівництва, що призвело до того, що ми змушені зараз підсилювати фундамент. Також ми плануємо її здати, цю, цей об'єкт, завершити ці роботи до кінця цього року.
Цей рік запам'ятається столиці і відкриттям Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Завдання амбітне, робота кипить. Працюють на об'єкті, покинутому на півшляху будівельниками ще вісім років тому. Центр відкриє свої двері для дітей з вадами розумового розвитку, синдромом Дауна і в першу чергу з церебральним паралічем.
Цей проєкт з дві тисячі восьмого року стояв і там були витрачені бюджетні кошти. Ми зараз такі об'єкти добудуємо, щоб вони функціонували і люди змогли ними користуватися.
Епопея з чотирнадцятирічним будівництвом центру закінчиться вже цього року. Планують щодня тут приймати сотні відвідувачів, а з двома сотнями маленьких пацієнтів зустрічатимуться в домашніх умовах. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Столичний зоопарк готується до зими, тваринам утеплюють вольєри і збільшили раціон харчування. Загалом же у зимовий період особливих змін в утриманні тварин не станеться, більшість залишиться у своїх постійних оселях, лише слон, деякі птахи і примати перейдуть до зимових домівок. А з п'ятнадцятого жовтня зоопарк буде працювати з дев'ятої години ранку і до сімнадцятої.
Все приматы уходят на зимние квартиры, и вообще вся, как бы, все животные переходят на, на зиму. Зимой будут работать все э, экспозиции, и остров зверей, и хищники, и жирафник, и слоновник, и остров, и дом для птиц наших. Поэтому, в принципе, просто меняется режим работы, естественно. Ну и просто вы увидите наших любимых, любимых уже в снегу.
Зі сталим режимом роботи працює Владислав Красніцький у програмі «Столиця». Що буде відбуватися одразу після нашого випуску, з ким спілкуватимуться, які теми будуть обговорюватися, маємо змогу вже почути. Привіт тобі, Владиславе, ще раз. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яку тему будете обговорювати.
Дякую, Наталю. Традиційно будемо підбивати підсумки цього дня, що минає. Завжди у нас фахові гості, експерти. Я радий буду вітати у нашій студії знакову постать для українського політикуму. Нашим гостем буде Олександр Мороз, голова Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто восьмого та дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років. Як я вже зазначив, будемо підбивати підсумки дня, що минає. Поговоримо і про те, таку знакову подію, яка зараз має резонанс, це вибори до Державної думи Росії, зокрема в окупованому Криму, в анексованому Криму. Наскільки ось дійсно Росія хоче за допомогою цього механізму, механізму вибор, виборів, зробити так, аби легітимізувалося питання щодо статусу Криму в складі Російської Федерації. Також обов'язково поговоримо і про державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, чи дійсно вистачить волі народним обранцям прийняти його, і аби не сталося так, аби був, це був черговий подарунок під Новий рік. І головною нашою темою, на яку ми будемо спілкуватися, це буде справа Георгія Гонгадзе. шістнадцятого вересня було шістнадцять років відтоді, як сталася трагічна і сумна подія. Будемо говорити про те, чому стільки часу минуло, а крапку в цій справі так і не поставлено. І чи можливо найближчим часом, що дійсно ця справа буде закрита і ті, хто дійсно винен, понесуть своє покарання. Долучайтеся до нашої розмови. Без... Я обіцяю, що буде цікаво. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефон, ми працюємо в прямому ефірі. Отже, телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйте свої думки. Буде цікаво неодмінно, тож раджу долучитися. Ну а далі я передаю слово тобі. Ну і, зокрема, вже після новин спорту будемо спілкуватися у студії програми «Столиця». Наталю?
Дякую, Владиславе. Справді, вже Роман Сагай зачекався, аби розповісти вам про останні події зі світу спорту. Я ж на вас чекатиму за дві години у свіжому випуску С Т Н. Не пропустіть.
Добрий вечір. Усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». Напередодні у Ріо завершилися Паралімпійські ігри. Збірна України показала на них феноменальний результат. У медальному заліку наші паралімпійці посіли третє загальнокомандне місце, здобувши сто сімнадцять медалей, з яких сорок одна золота. Американцям не вдалося наздогнати синьо-жовту команду. У них менше на одне золото і на дві нагороди у сумі. А першим у медальному рейтингу виявився Китай – двісті тридцять дев'ять нагород, з яких сто сім золотих. Спортсмени з Піднебесної відірвалися від Великої Британії на дев'яносто дві медалі.
Трьома матчами у неділю завершився восьмий тур чемпіонату України з футболу. Якщо Олександрії вдалося врятуватися на останніх хвилинах у матчі з Волинню, то «Динамо» і Ворсклу ця доля оминула. Відповідно, «Зоря» і «Шахтар» мінімально перемогли у гостях. Чемпіон України не може виграти чотири матчі поспіль.
Если смотреть на поле, были две абсолютно равные команды. Команда «Зари», которая потеряла одного нападающего, остальная вся команда организации игры осталась та же. Нам, наверное, было непросто. Приходится в каждой позиции варьировать. Не было одной игры в чемпионате, когда мы играли, повторили тот же состав, который был. Есть травмы, есть футболисты, которые нас покинули. Ничего страшного, двигаемся дальше. Надеемся, это начало чемпионата, дальше, дальше будем лучше.
Після восьми турів «Шахтар» залишився єдиним учасником чемпіонату, хто не зазнав турнірних втрат. Натомість «Зоря» завдяки перемозі у Києві випередила «Динамо» у чемпіонських перегонах. Тепер саме вона очолює групу переслідувачів «Шахтаря». А гірники відірвалися вже на п'ять очок від «Зорі» і на шість від «Динамо». Національна збірна команда України з футболу зіграє відбірковий матч Кубка світу дві тисячі вісімнадцять проти Фінляндії в Одесі на стадіоні «Чорноморець». Про це сказав президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Цитую. «Через санкції проти футбольної України ми втратили Львів для національної команди. Але завдяки низці рішень ми змогли відкрити Одесу для міжнародних матчів», повідомив очільник Еф Еф У. Нагадаємо, матч України з Фінляндією запланували на дванадцяте листопада. Гра фрізбі, яку у багатьох асоціюється з дитячою забавкою або елементом пляжного відпочинку, вже давно вийшла на професійний рівень. Бали у цьому виді спорту нараховуються, коли вдається зловити диск у заліковій зоні суперника. Також, що цікаво, тут взагалі немає суддів. Усі спірні моменти гравці з'ясовують між собою самостійно. Чемпіонати України з фрізбі проводяться вже не один рік. І ось на столичному стадіоні Ц С К А відбувся фінал цього сезону. Вп'яте поспіль у матчі за золото між собою зустрілися київські клуби «Нова» та «Жигало». Попередні чотири роки незмінно перемагав «Жигало». Але тепер нарешті «Нові» вдалося зламати цю традицію. Перемога з рахунком п'ятнадцять тринадцять.
Последние четыре года мы действительно выходим в финал. И буквально чуть-чуть нам постоянно не хватает, там два-три поинта. А, в этом году на, у нас все хватило, мы чуть-чуть подросли в своем уровне, дожали до конца и получи, получили первое свое чемпионство в Украине.
Сьогодні у Міністерстві спорту України відбулася прес-конференція з нагоди перемоги на чемпіонаті світу у Москві збірної з веслування на байдарках класу «Дракон».
Жовта-синя дружина посіла третє загальне командне місце, здобувши вісім медалей, з яких половина золоті. За словами головного тренера команди Олександра Баканичева, росіяни досить серйозно підійшли до цих стартів. Тих, хто не потрапив до складу їхньої збірної на ігри у Ріо, залучили до перегонів на драконах. І друге місце для них вважалося поразкою. Тим цінніший результат українців. Ефектну переможну крапку вони поставили у завершальний день, вигравши золото у змаганнях мішаних екіпажів у човнах на двадцять веслувальників.
Ми дуже довго йшли до цих медалей, і таки ми їх здобули. У нас вже була в дві тисячі чотирнадцятому році на чемпіонату світу теж золота, золота нагорода, але ми дуже сильно бажали її ще раз здобути. І ми це зробили завдяки нашій наполегливості, нашій команді, нашим тренерам.
Дуже видовищний такий е, вид спорту. Е, Ми будемо, безумовно, його підтримувати як не олімпійський вид спорту, але я думаю, що тут є спорідненість з каное, з іншими видами спорту, і вони будуть взаємно один одного доповнювати.
Ось такі події відбулися у світі спорту. Болівайте за українців і будьте здорові!